Вітаю! Я Джеймс Кук. У 1768 році ми вирушили з Англії на кораблі Ендевор з важливим завданням – дослідити Південний океан та знайти міфічний континент Терра Аустраліс. Наша команда складалася з найдосвідченіших моряків, астрономів та натуралістів. Першим нашим значним відкриттям стала Нова Зеландія. Ми встановили, що це не один острів, а два великі острови, розділені протокою. 19 квітня 1770 року ми побачили контури невідомого континенту. Це була Австралія. Ми вирушили на північ уздовж східного узбережжя Австралії. Це була довга і виснажлива подорож. Ми зіштовхувалися з багатьма труднощами, штормами, кораловими рифами, які пошкодили наш корабель. Однак, незважаючи на всі перешкоди, ми продовжували наш шлях, ретельно картографуючи нові землі. Одним з найдивовижніших відкриттів стала зустріч з Великим бар'єрним рифом. 22 серпня 1770 року я офіційно оголосив про відкриття нових земель і назвав їх Новим Південним Уельсом. Після довгої і складної подорожі ми, нарешті, повернулися до Англії. Австралія стала символом невідомого і загадкового континенту, який мав величезний потенціал для подальшого дослідження і освоєння.